Тут ще є один песик. Песику! Зараз з ним привітаюсь. Я думаю, що він буде такий самий привітливий, як і зазвичай тут люди. Песику! Hi! Hi, песик, sit down. Good. Отак. Молодець. Молодець. Бачите, у нього на вусі такий синього кольору брелок. Це означає, що собака стерилізована. Тут собак, як у нас в Україні, не вбивають. Тобто їх відловлюють, а потім їх стерилізують і чіпляють їм таку от, так би мовити, бірку, там, я не знаю. І, в принципі, все. Боже, він такий насправді сумний, але це дуже гарна картина, от серйозно. Так от буває, йдеш по морю, дивишся, море, по-перше, як казав, класне, дійсно дуже класне. І дивитись на собаку, котра дивиться на море, хоча зараз вона лиже собі яйця, добре, я піду, не буду вам це показувати, але сама думка зрозуміла, це дуже класно виглядає, коли ти йдеш і бачиш собаку, котра така, знаєте, дивиться серйозною мордою на море і думає про щось, може, я не знаю, така, прикиньте, філософська собака. <laughs> Ой.